Всім вітання. Традиційно, вже традиційно з автомобіля, вибачте, знов таки за такий формат, ну як виходить. Отже, е, країна поволі занурюється в хаос. Це не відразу зазначаю, не якийсь наратив Кремля, це е, об'єктивна ситуація, яку я зараз спостерігаю. Власне, спостерігаю по тому, що відбувається, то, що я чую від людей, то, що я, скажімо, бачу, то, що я спостерігаю, і ті політичні заяви, які там час від часу з'являються. І чому такий висновок? Тому що ці політичні заяви на офіційному рівні вони суперечать одна одній. Тобто я розумію, що е, це наслідок, власне, того глибшого протистояння, яке відбувається зараз, і тої, тої ситуації загалом в суспільстві, коли люди дезорієнтовані, дез, демотивовані, і коли відбуваються зараз ті події, які відбуваються на фронті, там, звісно, дуже важко. І це проблеми, проблеми, які стосуються і морального духу, і проблеми якості командування, і там інші проблеми, про які, знову ж таки, говорять там різні люди, яким дозволено про це говорити. Ті люди, які цілком ймовірно, які готують під контрольовану опозицію, тому що ті, хто ведуть свої політичні ігрища, вони дуже чітко користуються принципом «розділяй та владарюй». А ті публічні особи, яких ви бачите, які начебто всім диригують, це насправді не так, за ними стоять ще інші. І ну, це матрьошки, яких ми там поки доберемося, знаєте, Кощеєва смерть в яйці. От поки ми там до тої голочки доберемося, то насправді дуже, все дуже довго і дуже важко. Якщо доберемося, якщо встигнемо, якщо в цій казці, так би мовити, буде щасливий кінець. Про що йдеться загалом, про що можна сказати? Тобто, про, про що можна сказати, про що можна говорити в форматі Ютубу і взагалі зараз публічно? Ну, дивіться, візьмемо політичні заяви. Одна пані нардеп з команди Ахметова сказала, вибори будуть у травні двадцять п'ятого року вслід за виданням The Economist. Тут же цю заяву спростував Подоляк, ніяких виборів не буде, в нас війна і так далі. Тут заявляє Трамп про те, що війну, ну, заявляв Трамп про те, що він війну закінчить двадцять чотири години. От, ну, пацан сказав, пацан ще раз скаже. Закінчить він там чи не закінчить, то питання таке, кажуть, дискусійне, тому що закінчення війни, воно поки що передбачає єдиний, Єдиний формат реальний, проти якого виступають багато хто, зокрема наш президент, заморозки конфлікту, що це, мов, катастрофа і так далі. Хоча, знову ж таки, пояснити людям, чому це катастрофа, ніхто не збирається, бо пояснюють, що це ж дасть можливість ворогу там акумулювати сили. Я перепрошую, коли ворога зараз тих сил багато, і ми це бачимо по тому, скільки, там, знову ж таки, військові аналітики говорять про те, що вони давлять масою, мовно кажучи. Ото, е, так, перепрошую, традиційно мушу перекинути <laughs> телефон. От коли ми чуємо про те, що е, ворог давить масою, і ця перевага є, то вважати, що коли е, зараз би була заморозка призупинення бойових дій, то це означає, що все вже е, в, скажімо так, в ворога вже немає резервів, і він ці резерви зможе підтягнути. А це твердження доволі сумнівне. Чому воно доволі сумнівне? По тій простій причині, що є об'єктивні показники. Об'єктивні показники економічні, демографічні, військові і так далі. От, тому тут питання, питання в іншому полягає, швидше за все. Про те, що політично наша шановна влада, вона не може е, піти на, тобто, вірніше, не може погодитися з таким дискурсом, бо відразу виникне запитання: шановні, а чому ви тоді е, відкинули, відкинули формат так званий Стамбул два, про який, про цей формат вперше злив інформацію, нагадаю, голова депутатської фракції в Верховній Раді Давіді Арахамія. Про Давида Арахамія вже чітко написав Олександр Дубінський, який зараз, який сидить в СІЗО, але який собі почав дозволяти такі заяви досить гучні і заяви, які можуть призвести, знову ж таки, до певних наслідків. Це про те, що існувала катівня служби, тобто, тобто я знову-таки цитую то, про що сказав Дубінський на суді, то, що розходиться мережею, і за його твердженням він передав ці матеріали вже в Сполучені Штати Америки, адміністрації Трампа. Ну, якщо взяти, подивитися зв'язок по лінії Трампа з певними силами в Україні там і протистояння, то політика розділяє владарів, тут перетвориться в протистояння таких двох кланів. Я їх так, вибачте, називаю так, лагідно називаю хабаденята і соросята. Ну, от як представник, власне, хабаденят, Саша Дубінський почав зливати інфу. Почав зливати інфу, почав робити заяви. Ці заяви, вони, знову ж таки, можуть привести до чергового етапу дестабілізації. Скільки в них правди, а скільки брехні, ніхто толком не знає. Бо, ну, це, як кажуть, диявол ховається в дрібницях. Які там дрібниці, які деталі, ми теж не знаємо. І наскільки ці дрібниці та деталі... Перепрошую, бо тут їзда така, що можна... От які ці дрібниці чи деталі ми не знаємо, тому що ми не були, як кажуть, там не стояли, свічку не тримали. Наскільки правда те, що розповідає Дубінський, але багато правди в тому є. І тої багато правди, коли воно вилиється, масово, масово вилиється на голови людей, вона може породити в, в цих головах, ну не то що когнітивний дисонанс, який вже існує, а просто певний вибух. Бо е, люди втомлюються, бо в них на, знаєте, що таке когнітивний дисонанс, як пише там мудра Вікіпедія, це коли на різних комунікаційних рівнях людина отримує різну протилежну інформацію. І от коли ми слухаємо, е, ну, ми слухаємо, я не слухаю, але коли фрагментами я чую, чи я десь читаю про те, про що там віщають на єдиному е, тому марафоні так званому, і коли е, ти слухаєш там різних блогерів, експертів, чи тих же ж людей е, на кшталт е, пані Безуглої, які планово розкачують ситуацію, то розумієш, що там це все дуже, е, все дуже жорстко, дуже непросто. Чому така ситуація зараз? Е, звісно, що виборами пахне. Виборами пахне, пахне дуже недобре. Е, політичні сили, які претендують знов на доступ до корита, яке б не було це корито, але це корито, тому що все одно якийсь бюджет, гроші будуть поступати. Вони зараз будуть використовувати будь-які методи. Тим паче, що підстави то є. Розумієте, от коли говорять там оце все московський наратив, московська пропаганда. Так, але хто дав ці козирі московській пропаганді? Хто дав можливість опиратися на певні факти? Я взагалі вважаю, що, е, скажу дуже крамольну річ, а то, що у нас там розказували про е, нашу суперцінність, чи там план номер один перемоги про це вступ України в НАТО. До речі, міністр оборони Польщі вже заявив вчора, що на наступному саміті НАТО Україну ніхто туди не запросить. Не знаю, наскільки це він там правду сказав чи неправду. Ну, але якщо врахувати про прихід до влади Трампа, то е, може і правда. Але ще в той час я писав, люди добрі, навіщо? Навіщо вносити зміни в Конституцію? Якщо де-факто це не конституційні всі зміни, у нас де-факто в країні воєнний стан.
Коли воєнний стан, не можна вносити зміни в Конституцію. Те, що його не об'явили, як сказав шановний Віктор Шишкін, якого я дуже поважаю, який е, ну, порядний дуже чоловік, говорить розумні речі, як фахівець. Він сказав, що тільки за неоголошення воєнного стану Порошенка слід було би притягнути до кримінальної відповідальності. Порушені основи самі конституційні. Як би там не було, Конституція там можна критикувати, вона недосконала і так далі, але завжди в подібних, при подібних дискурсах я кажу, шановні, Конституція може бути недосконалою, але перш ніж її змінювати, давайте її спробуємо виконувати. Ті статті, які там є правильні. Це стаття, до речі, яка стосується національного багатства українського народу, землі, яка зараз знаходиться в руках де-факто кількох корпорацій, кількох великих кланів. Якщо ще якась не знаходиться в руках корпорації, вона буде там знаходитися, вона попаде в ті руки, тому що ще е, є такі цитати в мережі: Джошуа Стемп, директор Банку Англії, ще до війни, якщо я не помиляюся, чи відразу після війни говорив про те, що такі статки, як мої, нажиті е, неправедним трудом, каже, вони ж це гроші, які йдуть з повітря, ви заберіть в банкірів їхні всі маєтки, землі і так далі, але дозвольте їм видрукувати далі гроші, і це все знову опиниться в їхніх руках. Це така природа фінансової системи, про яку теж всі мовчать. Це природа лихварської фінансової системи. Об'єктивно, разом зі знеціненням грошей і загрозою виходу під контроль отої всієї маси, скажімо так, деривативів, які ніхто навіть порахувати толком не може, паралельно відбувається концентрація ресурсів в руках тих, хто ті гроші випускає. Але про це теж не люблять говорити. Хоча закидають же, знаєте, вони ж розповідають правду. Про це говорять вже на економічному форумі в Давосі. Якщо почитати буквально відкритим текстом про концентрацію е, капіталу в руках жменьки людей, відповідно ресурсів. Про це писав нобелівський лауреат Джозеф Юджин Стігліц. Про це заявляв і писав в своїй книжці Бернар Ліотар, фахівець, власне, з питань грошей. Він помер в шістнадцятому році, але він ще в десятому році, вірніше так, в чотирнадцятому році на Давоському економічному форумі він наводив цифри за десятий рік, що в обігу, щоденний обіг складає чотири трильйони е, доларів, а з них тільки два відсотки обслуговують реальний сектор економіки. Що співставити економічні показники з того часу, це все точно означає, що е, менше одного відсотка обслуговує реальний сектор економіки. Наша залежність якраз продиктована залежністю фінансовою в різних аспектах. Але оскільки немає єдиної думки в тих, скажімо, глобальних кланах, або є єдина думка, а ця думка стосується сценарію керованого хаосу, а як цілком ймовірного сценарію завдяки можливостям обчислювальної техніки і управлінню трендами, так званому управлінню трендами, то ми можемо сміло остерігатися сценарію внутрішнього хаосу, який дуже вигідний, бо завжди можна списати це на тих недумкуватих, перепрошую, це не я так кажу, це так, так, так будуть, будуть казати, на недумкуватих українців, які от самі таке зробили. Це дуже вигідно московській пропаганді. І тут знову ж таки, а що тоді мовчати про це, не говорити про те, що відбувається? Коли, ще раз кажу, найбільші, найбільшу подачу московській так, так званій пропаганді дає ж наша влада, яка творить те, що вона творить. І скільки ви не забороняєте, ви не забороните ні ті відосики, які з'являються, там, до прикладу, там, по бусифікації чи з інших там явищ, ні, не, не, не забороните ви розслідування журналістські щодо зловживання і так далі. Та, бо люди це все бачать. Люди ж бачать, як живуть лучші люди города, страни і так далі. На прикладі містечкової політики я теж це бачу, як це відбувається у Львові. Ну, але це окрема тема, я запишу про це окремо відео. Так кортить мене це записати. Думаю, що найближчими днями дасть Бог, ви його, ви його побачите, це відео. От. І от все те, що відбувається в нас сьогодні, воно комплексно починає йти до сценарію вже не Майдану, на превеликий жаль, а те, про що писав я ще двадцять восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року, про те, що наступний Майдан буде вже в форматі громадянської війни. Це реальна загроза формату громадянської війни, коли поділяться ті, хто за владу, і ті, хто проти влади. А влада не захоче, чинна влада віддати, за будь-яку ціну не захоче віддати, віддати свою владу, перебачте за тавтологію, тому що вони дуже бояться наслідків, і ніхто їм поки що не дає гарантії, що все чесно нажите вони збережуть разом зі своїми, своєю волею і життям, тобто свободою, неув'язненням і життям. Отаке. Так що спостерігаємо, думаємо і не ведімося на провокації. А я дякую всім за увагу.